За кількістю населення Австралія займає приблизно сорокове місце у світі. Середня густота населення Австралії найнижча у світі. Сучасне населення Австралії становить дев'ятнадцять мільйонів чоловік. Понад сімдесят сім відсотків австралійців – нащадки британських переселенців, англійців, ірландців, шотландців, що сформували англо-австралійську націю. Інше населення Австралії представлене в основному нащадками іммігрантів з інших європейських країн, а також метисами і тубільцями. Довгий час Австралія була заморською в'язницею Англії. Основу прийшлого населення становили саме каторжники. Про значення імміграції для Австралії свідчить такий факт. Кожен четвертий житель країни народжений за її межами. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року після Другої світової війни населення Австралії становило сім цілих шість десятих мільйона чоловік. У результаті здійснення спеціально прийнятої імміграційної програми менш ніж за сорок років населення Австралії збільшилось удвічі та нараховувало п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільйона чоловік. Дві треті цього приросту припало на іммігрантів та їх дітей, які народились уже в Австралії. Корінні жителі, австралійські аборигени, нині становлять тільки один відсоток населення країни. Вони або кочують, як їхні предки, або працюють наймитами у білих фермерів. Аборигени Австралії належать до австралоїдної гілки негроїдної раси. Корінні австралійці – це численні племена, що розмовляють більш як двома стами різних мов. Колоністи довгий час винищували тубільців або витісняли їх на несприятливі для умов життя землі. Корінних мешканців Тасманії було взагалі винищено. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році корінних мешканців Австралії залишилось всього сто сімдесят тисяч чоловік, і їх кількість продовжувала знижуватися. Тому сьогодні держава вживає заходи для захисту корінних австралійців.
Австралія – найменш заселений материк. Близько половини її території займають пустелі й напівпустелі, непридатні для умов життя. Густота населення цих районів іноді менше одного чоловіка на кілометр квадратний. Найсприятливішими умовами відрізняється східне узбережжя материка, де і мешкає понад вісімдесят відсотків населення, середня густота якого становить десять чоловік на кілометр квадратний. Пересічна густота населення становить дві цілі три десятих чоловіка на кілометр квадратний. В Австралії переважає міське населення до дев'яноста відсотків від усієї кількості жителів. За рівнем зростання міського населення країна посідає одне з перших місць у світі. Найбільшими містами є Сідней, Мельбурн, Аделаїда, Канберра. Майже всі вони великі порти. На західному узбережжі Австралії знаходиться тільки одне місто-мільйонер – Перт – одна ціла дві десяті мільйона чоловік. Австралійські міста мають привабливий і охайний вигляд. У центрах забудова висотна, в передмістях одноповерхова. Австралія – це єдиний у світі материк, на якому розміщена одна країна – Австралійський Союз, що є розвинутою індустріально-аграрною державою. Австралійський Союз – федеративна держава в складі Британської співдружності націй.